Добрий день, шановні батьки! Вас вітає заклад дошкільної освіти 349 Харківської міської ради. Пропонуємо вашій увазі прослухати консультацію подолання конфліктів між однолітками. Конфлікти між дітьми – це нормальна частина їхнього соціального розвитку, але вони можуть стати викликом для батьків. По-перше, важливо зрозуміти, що саме стало причиною конфлікту. Запитайте дитину, що сталося, як вона себе почуває, хто був ініціатором суперечки і як вона бачить ситуацію. Слухання дозволяє дитині відчути підтримку і допомагає вам краще зрозуміти її точку зору. По-друге, залишайтеся спокійними. Уникайте зайвої емоційної реакції. Якщо дитина бачить, що ви спокійно ставитесь до конфлікту, це допомагає знизити її тривожність і розв'язати ситуацію без додаткового стресу. Не забувайте, що ваша реакція може стати моделлю для її поведінки. По-третє, навчайте конструктивного вирішення конфліктів. Обговоріть з дитиною різні способи вирішення конфліктів. Поясніть, як важливо висловлювати свої почуття без агресії, слухати інших і знаходити компроміси. Розвивайте навички емпатії, здатність поставити себе на місце іншої людини. Четверте, визначте, хто винен, не обов'язково. Немає потреби одразу шукати винного. Часто конфлікти виникають через непорозуміння, різні точки зору або через неадекватні реакції обох учасників. Важливо зрозуміти причину і допомогти дитині вирішити ситуацію без звинувачень. Наступне – це підтримуйте взаємоповагу. Навчайте дитину важливості поваги до інших, незалежно від того, погоджується вона з кимось чи ні. Діти повинні розуміти, що можна не погоджуватись, але не можна вдаватися до образ або агресії. Створюйте сприятливе середовище для розвитку соціальних навичок. Залучайте дитину до групових ігор, спільних заходів, де вона зможе навчитися співпрацювати з іншими дітьми, вирішувати спірні питання мирним шляхом. Соціальні навички розвиваються через практику, і чим більше ваша дитина взаємодіє з іншими, тим легше їй буде знаходити рішення в конфліктних ситуаціях.
Наступне – спільно з іншими батьками. Якщо конфлікти часто повторюються з конкретними однолітками, корисно поговорити з батьками інших дітей. Це дозволить зрозуміти, чи є у дитини спільні проблеми з іншими дітьми і, можливо, знайти спільне рішення. Будьте прикладом. Діти часто наслідують поведінку своїх батьків. Показуйте їм, як вирішувати конфлікти мирно, шанувати думки інших і контролювати свої емоції. Конфлікти – це не обов'язково щось негативне. Вони можуть стати чудовою можливістю для навчання і розвитку соціальних навичок, якщо до них підходити конструктивно.